Yo, what's up, друзі, з вами Wade, і сьогодні не менш важлива тема про еліксири. Поїхали! Так, а для початку ми почнемо з хілок для здоров'я. Дивіться, у мене дев'ять хілок. Як їх збільшувати? Тому що на початку гри у вас буде їх чи то три, чи то чотири. Ми заходимо в карту, нажимаємо на трикутничок, і тут треба піднімати свій рівень рейтингу в кожному регіоні гри Diablo. Дивіться, і на другому рівні ми отримуємо плюс баночку, плюс ще одну баночку, плюс ще одну баночку, баночку і баночку. З цим все зрозуміло, отак у нас виходить дев'ять банок. До речі, є статистика, яка вам піднімає баночки на плюс два чи то на плюс три. І у вас виходить або одинадцять, або дванадцять. Поїхали далі. В кожному місті є такий шановний чоловічий алхімік, да? В кожній столиці, в кожному регіоні він обов'язково є. І в деяких містах він теж знаходиться, в селищах. Дивіться, до нього ми підходимо, з кожним рівнем можна прокачувати своє зілля, здоров'я, щоб воно збільшувало нам ХП. Тобто, наприклад, двадцятий рівень вісімдесят піднімає, а сімдесятий рівень п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І всюди відсоток один і той самий, тридцять п'ять відсотків. Ідемо далі. Еліксири. І саме цікаве починається. Дивіться, у нього можна створювати різні еліксири на захист і на резистанс. Також на а, ще різні а, бонуси, типу кріт шансу, кріт атаки, потім зменшення кулдауну на деш, а, потім вдачу можна збільшувати е, і ще якісь штуки. А, саме основне в еліксирах це те, що вони дають нам плюс п'ять до експи. До нашого досвіду вони дають плюс п'ять, і якщо ви сімдесятий рівень і вище, або трошечки нижче, але граєте вже на четвертому рівні складності, то воно вам дуже знадобиться, бо качати стає набагато складніше і складніше. З цим розібрались. До речі, хочу вам сказати, що є деякі квести, які дають нам рецепт на еліксир. Я один виконував. Ви приносите цей рецепт, віддаєте нашому шановному панчику, і він починає створювати якийсь новий еліксир. Тому що не всі еліксири, які падають в світі, можна створити у цього шановного чоловіка. Наприклад, ось в мене є еліксир такий, який збільшує ресурс, ману або есенцію, називайте як хочете, на п'ятдесят.
І а, ще, напевно, у мене щось є, але не факт. А, дивіться, далі є такі еліксири, які збільшують damage по всяким пиздюкам, монстрам. Це усілякі а, зомбі, павуки і скелети, і ще тому подібна діч. Цим розібрались. А саме основне, що я б вам хотів порадити, це використовувати завжди еліксир в підземеллях жаху, да? Найтмерські підземелля, в яких можна відвалитися від однієї плюхи, або трошки повільніше, але все рівно відвалитись. Щоб не зменшувати свій damage в своїх статах і викидувати все на damage, я вам раджу використовувати еліксири, щоб збільшувати свою броню або resistance на які, якусь стихію. Дивіться, що у нас є. А, показуємо у нього еліксири. Е, є resistance на холод, на вогонь, на струм, на яд і на темну магію. Але є ще така штука, як негативні ефекти. Негативні ефекти — це е, яд, це теж темна магія і кровотеча. Коли на вас діють негативні ефекти, ваше здоров'я стає зеленим кольором і воно починає швидко спускатись вниз, ви юзаєте баночки, але воно не проходить все рівно. Дивіться, є такі зілля. Ні, не воно, вони виглядають однаково. Ось, дивіться. Всі негативні ефекти вас будуть бити на п'ятдесят відсотків менше. На тридцять хвилин. Нагадую, що кожне зілля працює тридцять хвилин, його можна використовувати лише одне зілля. Тому якщо ви йдете в жахливе, е, жахливий данж, ви добре подумайте, яке б вам зілля краще пригодилось. А я раджу вам все рівно випивати зілля не якийсь resistance або на броню. Ось є зілля на броню на дев'ятсот, а є зілля на броню, яке дає п'ятсот і двадцять п'ять до ефекту шипів. Ну воно в мене слабе, якщо ми зайдемо до цього шановного чоловіка, то він нам запропонує таке саме зілля, але броня йде на чотириста і двісті до ефектів шипів.
If you've got the makers.
Також в нього можна створити матеріал для крафту і можна створити ладан українською, а як всі знають, це благовоння. Але ми називаємо це ладан. Ладан діє на всіх персонажів і він працює лише двадцять хвилин. Ладани є на, а, теж на Resistance і на броню, є на ХП і є ще на статистику. Зараз показую, ось, збільшую всю статистику на п'ятнадцять. І потім йдуть далі а, збільшення кожної окремої статистики на двадцять п'ять. Ось а, інтелект, а, ой, це сила, е, сила волі, е, ловкость і інтелект. Бачите, на двадцять п'ять. До речі, там пише, що е, якщо поряд знаходяться персонажі, то е, ви від них отримуєте ще плюс двадцять п'ять. Але зараз ми це перевіримо. Дивіться, не все так, як там пише. Тому що якщо ми використовуємо цю штучку, наприклад, я беру на п'ятсот здоров'я, у мене п'ять тисяч двадцять шість здоров'я, я використовую бац п'ять тисяч п'ятсот двадцять шість, на п'ятсот більше я починаю світитись таким білесеньким, і навколо мене з'являється таке коло, бачите? Йдемо далі. Зараз перевіримо, як це працює. От я підійшов до челіка, бачите, він теж починає світитись білесеньким. Але здоров'я мені плюс п'ятсот не додало. Хоча пише, що за кожного а, чувака, який стоїть поряд, ви отримуєте плюс п'ятсот здоров'я. Тому це працює, шановні мої, лише тоді, якщо ви знаходитесь в паті і ваші чуваки поряд з вами. Тоді ви отримуєте бонус. А так ви бонуса не отримуєте. Але все рівно воно працює і буде вам давати якийсь резист, або броню, або здоров'я, або стату, в залежності від того, що вам більше запотрібніше. І дивіться, ще використовуємо, наприклад, одразу резистенс на холод, бац, і все. І такими ми залітаємо вже в данж. Е, якщо ви використовуєте знову якийсь е, еліксир, да, ви бачите, що ваш еліксир починає закінчуватись, е, ви юзаєте інший еліксир, е, на яд, наприклад, да, ваш еліксир пропадає, бац, бачите, і з'являється ось там знизу видно, з'являється новий еліксир, біля е, мани показується. Це все. В принципі, це все, що я хотів вам розповісти, а саме основне це те, що вам дається плюс п'ять відсотків до вашого досвіду, що а, дуже вам допоможе в прокачці вашого рівня. Ну і, звісно ж, а, усі ці резистенси, а, захист від негативних ефектів, від стихій, і броня та здоров'я вас врятує на четвертому світі, якщо ви на нього тільки зайшли і ви ще слабесенький, і не хочете втрачати свій демедж, то е, тоді воно вам допоможе вижити або в жахливих, найтмерських, або ужасних підземеллях, називайте як, кра-, як хочеться вам, але краще жахливі. А ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Weiss. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте червоні дубці і черканіть же в тих коментарях щось цікавесеньке. Чао!